Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Мініплей. І сьогодні, так, настав той день, коли я виживаю з Херобріном. Я тут вже розпочав виживання за кадром. Ну як, розпочинав я його на кадрі, але далі в мене просто злетіла програма. Так, Херобрін уже, друзі, розпочав охоту. Тобто, вже, друзі, ми вже можемо побачити Херобріна. О! Ви це бачили? Що? Херобрін, не потрібно так робити в началі відео. Ти мій всіх оцих, хто дивляться, розлякаєш зараз. Ух, я просто говорю про Херобріна, і він такий: здрасте. А він може наблюдати. І він може піджигати будинок. Так. Після цього виживання я буду робити там, ну, обзор мода. Цей мод можна скачати по ссылці в описі. Ну, якщо воно не відкривається, ви його просто дивіться, що робимо, якщо ссылка не відкривається. Ви просто берете і не сюди пишете, а ви берете і ось бачите, шукаєте Google або введіть URL адресу. Ви сюди вставляєте. Так. Друзі, а я поки що буду виживати. Так. Це найкращий мод, який з'явився 8 місяців тому. Я про нього тільки взнав і зразу це записую відосик. А зараз ще й вечір. У мене зараз чуть ли не ніч. Що мене трішки лякає. Ми його можемо ще заспавнити тотемом. Я не знаю. І він може піджигати наш будинок. А, що? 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 Це як? Це нова, походу, постройка, якась структура про Херобріна, я не знаю. Ладно, поки що розвиваємося. Дивіться. Это оказалось не корова. Це перший раз потрібно зустріти Херобріна, щоб отримати таке достіження. Ух. Друзі, це страшно. А тут же я ще й врубив скрімери. Ей! Чому вже ніч?
Мені не потрібно, щоб ніч була. Алло, що мені робити? Зараз моби почнуть спавнитись. А в мене ще немає навіть будинку. А тут ще й ночні кошмари в цьому моді є. Херобрин мене ночі буде кошмарити сильніше. Так. Я не знаю, друзі, ну це мод з Херобріном, от знаєте, мені прикольно це. Ну так, тому що це Херобрін. Ну одночасно і страшно. Скажем так. Два в одному. Вона блю... Де він? Не заметьте того, как Херобрин следит за вами. В смысле следит за мной? В якому це смислі слідить за мною? М? Так, зараз, друзі. Коротше, мені тут просто писав друг. Я з ним зараз попрощався як можна швидше. Але я знаю, що за мною слідить Херобрін, а я його навіть не бачу. І, друзі, в мене навіть не качаються моди, щоб ви розуміли. О! О! Ви це бачили, в нього глаза як світилися. В мене качаються моди, ви спитаєте, як це я тоді скачав цей? Я вам скажу, все дуже просто. Я просто зараз взяв і відкрив сервер. І вже на цьому сервері я встановив цей мод. Так. Ух, ну я не знаю, ну це, друзі, ви не представляєте, як це страшно. Тому що це зараз дуже страшно. Це не страшно дивитися, тобто я це дивився, ну це страшно іменно грати. Так. Зараз я зроблю собі кам'яний топорик і всіх буду мочити. Так, давайте. У! А чому так швидко ніч настала? А? Друзі, ну це сложніше, ніж хардкор якийсь. Це складніше, це дуже складно.
Ай, а мені ще й моби дуже потрібні. Та зомбі! Ай. Ай. Я ось так ось зроблю. Мені хілка потрібна. Блін, отравився. Так, хилюсь. Так. Коротше, дочекався я, друзі, оцього. Дочекався я, друзі, поки день настане. Я їв оцих куриць, травився ними, заново вертався наверх. Коротше, це було дуже складно, але я вижив. Так. Але самий головний враг ще не пішов, це Херобрін. Тобто, ви не забувайте, що Херобрін через в світі, він нас може лякати коли завгодно. Так, ось дивіться, гравці. Ось. Так. Досягнення. О! Я досягнення дивився, а на мене кріпер. Ну, я ж був недалеко від спавну. Я хочу, коротше, досягнення подивитися. Ви це бачили? Кріпер, криса, поки я там АФК стою, оце все роблю. А, так я не дуже далеко. Тобто тут зараз будуть. Так, ось. Мої ресурси. Забираємо. <laughs> Вибачте, що я в началі відео вже вмер. Так, дивіться, ось. Из тумана. Приключення, ну ось из тумана, це нове. Построй плохой сон, він так. Испытай ночной кошмар в первый раз. Тобто мене будуть кошмарити. Ну що ж, ну, оце ти там. Оце. Ты его не видишь, но он, ну, уверяю, он тебя видит. Дивіться. Все в порядке, мы уж услышите, как прирученный волк рычит на Херобрина. Опана. Опана, дивіться, скільки тут досягнень. Добре. О! Херобрін убігає! Херобрін тікає, давайте! Чо? Ви бачили, за мною Херобрін слідив, і далі, як я його побачив, то він почав тікати. Чо? Це вже мені не подобається. І мені потрібно будувати базу із камня, тому що він мені може будинок підпалити мій.
Тому будинок тільки з камня. І ще він може дивитися в вікна. Давай, скелет! Я тебе чи ти мене? Ну, звісно ж, я тебе. Ну, ви бачили, за нами слідив Херобрін. Сюди з першого удару. Так. Ну, якщо мені потрібно, щоб мені Херобрін мою хату не підпалив, мені потрібно цей камінь. А я тут на вулиці їжу собі куплю. Взагалі мені зразу потрібне ліжко, щоб скипати ночі. Але Херобрін може зробити мені ночний кошмар. Так, і давайте, і ось, і ще одне. Сюди. Ще одна оця ось постройка. Давайте зараз я роблю ось так кровать. Ліжко. Це саме головне. Головне саме у нас. Далі я зараз копаюсь, щоб накопати камні. Друзі, я думаю, вийде друга частина цього нашого з вами виживання. Тому що, ну, ви самі бачили, що тут твориться. Я хочу пройти такий Майнкрафт. Так. Давайте. Все, в мене є три камня. І от уже з кам'яною кіркою. Та, в смысле, підождіть. Уже трішки стало. Уже темніє. Коротше, друзі, тут дуже, дуже швидко темніє. Походу. Для того, щоб хардкора додати, так скажем. Так. Ну, я то вже майнкрафтер опыт. Зможу то вижити. Ну як, я майнкрафтер опитний, ну, не проти Херобріна це уж точно. Херобрін мене на easy завалить, якщо він буде мене бити, а не так, що я до нього біжу, а він оце, а він валить. Уже ніч? Ні, ще немає ночі. Я ось так на всякий випадок там забудую, окей? Так. Так, друзі. Ну, вже цікавенько так у нас виживання почалось. Скажем так, що дуже цікавенько. Так. Зараз зробимо пічку. Даже три. І будемо плавити м'ясо. Давайте отак їх поставимо.
Так. Ага. Я все потратив на факел. Ну, добре. Поплавлю і так. Так, давайте. Ну, а поки мене плавиться, підпишіться, постав лайк за таке, тому що я виживаю з Херобріном. Так. Херобрін така криса, знаєте, він любить так нападати, коли ти його не бачиш. Так. Ну, це, друзі, імбово. Тому що це самий крутий мод за історію, як на мене. Мод на Херобріна. Я взагалі таке колись бачив. Що? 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 Перед. Встретьте Херобрина, копающего около вас во время вашего похода в шахту? Чё? В смысле? В смысле? Копающего біля мене? А. Боже. Пічка потухла, страшно вже стало. Я, напевно, добавлю сюди так факелов. Да. Ох. Друзі, у мене вже мурашки по кожі, коли я бачу, що я получаю достіження, яке до Херобріна зв'язане. А, ну тут, то есть, рандомне, яке я досягнення получу. Ага. Імбова тут, конечно, шахта, нічого сказати. Прям імбова. Взагалі, друзі, це взагалі не імба. Уголь! Вугілля, вугілля, багато вугілля. Вугілля — це самий рідкий ресурс, тому що ти вічно його зразу викопаєш і далі часами його ходиш шукаєш. Мені вугілля на серверах вічно не вистачає, тому що я його не копаю, так як це не полізна руда, ну тобто яку я можу десь заюзати. Ну далі я не можу плавати так пічками. І як я йду в шахту, то я знову уголь не викапую. І в мене так до безконечності.
Вода, давайте я водичку отак ось перекрию і буду далі копати. Мені б зараз залізо ще. По-гарному. Дивіться, що вам потрібно зробити? Ви в ресурс паки оцей Form the Fog качаєте. І в мод скачаєте те, що там, ну, вам пише, що мод скачати. І ось так ви можете теж пограти з Херобріном. Так. Хай там плавиться. Ага, ще немає ночі. Ну, точка возрождения вже тепер поставлена. Я, коротше, думаю, що я тут буду поки що жити. Я не знаю. Тому що це реально страшно. Так. Ну що ж, на такій ноті ми будемо закінчувати це відео. Всім до побачення. Бувайте!